Виходиш, руки трусяться, ноги трусяться, боже, я це зробила.
В тридцять один вона вирішила змінити професію. Анастасія Іващенко втілює свою мрію – стати водійкою тролейбуса.
Завжди дивилася на водіїв, на тролейбусів. Дуже багато бачу дівчат, знайомих, що працюють водіями, і я цим загорілася.
Каже, хоче, аби нею пишався восьмирічний син.
Як я приходжу з пар додому, мама, а коли ти вже будеш їздити, ти вже їздиш за рулем тролейбуса? Кажу, ні, кажу, Артем, я зараз тільки вчуся.
Для нього жінка знову сіла за парту.
Це я знаю кардан. Ну там кермо, педалі, газ і тормоз, ручний тормоз. Ну, поки це все, що я знаю.
Вісім слухачів і три місяці навчання. Ті, хто пройдуть фінальний іспит, отримують роботу на комунальному підприємстві «Черкаси Електротранс», розповідає директор Борис Марченко. Курси на водіїв тролейбуса запустили шість років тому. Втім, останні два показали, що традиційно чоловіча професія тепер змінює стать.
З дві тисячі вісімнадцятого року пройшло більше п'ятдесяти чоловік, які отримали оцю кваліфікацію. Жінок ми стараємось набирати більше. На сьогоднішній день на підприємстві працює дев'яносто дев'ять водіїв, із них двадцять сім жінок.
Так, за минулий рік сотня жінок отримали роботу за робітничими спеціальностями, розповіла заступниця директора обласного центру зайнятості Марина Сорокіна.
На сьогодні ми маємо близько тисячі вакансій, які роботодавці надали до служби зайнятості. З них десь третина – це вакансії, як ми говоримо, традиційно чоловічі. Це водії навантажувача, це охоронники, оператори котелень.
Аби нічого не забути, конспектує лекцію пані Юлія. Вона розповідає, все життя працювала кондукторкою, тож тепер хоче за кермо.
Дуже багато жінок їздять навіть на фурах уже не один рік і не один десяток. Робочої сили у нас не вистачає в зв'язку з війною, то чому і ні?
Не вірить у стереотипи про жінок-водійок і сусід Юлії по парті Віталій.
У мене багато подружок, які водять транспорт і справляються з цим краще, ніж я, наприклад. Мені ще них багато є чому повчитись.
Зустрітися знову ми домовилися на іспиті. Анастасія запевняє, дійде до кінця.
В минулому році в мене не вийшло поступити на курси, мала свої особисті справи. А в цей раз вирішила, що я хочу, я піду, я зможу, в мене все вийде.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.